Точний прогноз погоди від каналу Погода U A. Отже, представляємо прогноз погоди на завтра, сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року для всієї території України. Перед переглядом поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Це дуже важливо. Щиро дякую. Схід України. Харківська область. Температура вдень від двох до чотирьох градусів, вночі опускатиметься від одного до нуля. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранішній дрібний дощ вдень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Луганська область. Денна температура від двох до чотирьох градусів, вночі опускатиметься від нуля до мінус одного. Хмарна погода протримається в Луганській області увесь день, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько двох градусів, вночі опускатиметься до мінус одного. Зранку і до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від десяти до дванадцяти градусів, вночі до плюс п'яти. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода, вранішній дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Одеська область. Денна температура підвищиться до десяти градусів, вночі опускатиметься до п'яти. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день. Ввечері очікується сильний дощ. Запорізька область. Вдень температура досягне від п'яти до семи градусів, вночі до трьох. Хмарна погода протримається в Запоріжжі увесь день. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. Херсонська область. Денна температура до дванадцяти градусів, вночі місцями до п'яти. Протягом усього дня у Херсоні буде триматися хмарна погода. Вранці розпочнеться дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Північ України. Чернігівська область. Денна температура від мінус одного до мінус трьох градусів, вночі опускатиметься до мінус п'яти. Хмарна погода протримається в Чернігові увесь день. Вранці розпочнеться дрібний сніг і протягом всього дня поступово посилюватиметься. Сумська область. В денний час температура залишатиметься близько плюс двох градусів, вночі опуститься до мінус одного. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом всього дня очікується дрібний дощ, який після обіду може посилитися. Житомирська область. Денна температура мінус три градуси, вночі до мінус чотирьох.
У Житомирі протягом всього дня погода буде похмурою, з середини дня і до його кінця йтиме сильний сніг. Київ та область. Денна температура від мінус двох до нуля градусів, вночі опускатиметься від мінус двох до мінус чотирьох. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дрібний сніг йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Весь день у Білій Церкві буде хмарним, протягом всього дня очікується дрібний сніг, який ввечері піде сильніше. Центральна Україна, Полтавська область, температура вдень до двох градусів, вночі до нуля. В Полтавській області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку і до пізнього вечора йтиме дощ. Кременчук. Температура вдень від чотирьох до шести градусів, вночі опускатиметься до двох. В Кременчуці протягом всього дня погода буде похмурою. Протягом всього дня очікується дощ. Дніпропетровська область. Температура вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі опускатиметься до трьох. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом всього дня очікується дощ. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від шести до восьми градусів, вночі опускатиметься до плюс п'яти. Зранку і до самого вечора у Кривому Розі небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сильний дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. Черкаська область. Денна температура від плюс одного до мінус одного градуса, вночі опускатиметься до мінус двох. Хмарна погода протримається в Черкасах увесь день. Вранці очікується дощ, який після обіду повинен послабшати, а ближче до вечора йому на зміну прийде сильний дощ із снігом. Кіровоградська область. Температура вдень близько шести градусів, вночі до мінус одного. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. З самого ранку йтиме сильний дощ. Вдень він може послабшати, проте до вечора знову набере свою силу. Вінницька область. Вдень близько мінус одного градуса, вночі до мінус трьох. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень та ввечері йтиме сніг, який поступово посилюватиметься. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від мінус двох до мінус чотирьох градусів, вночі від мінус п'яти і подекуди до мінус семи. Весь день в Рівному буде хмарним. Сильний сніг йтиме весь день, щоправда до вечора він стане слабшим. Весь день у Луцьку буде хмарним. Увесь день йтиме сильний сніг, який до вечора повинен послабшати.
Львівщина. Температура вдень від мінус трьох до мінус п'яти градусів, вночі опускатиметься до мінус семи. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується сніг. З найбільшою силою він пройде вранці та протягом дня поступово слабшатиме. Тернопільщина. Вдень від мінус двох до мінус трьох градусів, вночі опускатиметься до мінус п'яти. Зранку і до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Сильний сніг йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. Хмельниччина. Температура вдень близько мінус три градуса, вночі опускатиметься до мінус п'яти. Протягом всього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Сніг йтиме весь час, вдень він посилиться і до вечора послабшає. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від нуля до одного градуса, вночі до мінус трьох. Протягом всього дня триматиметься хмарна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний сніг, проте ближче до вечора він закінчиться. Івано-Франківська область. Температура вдень від мінус двох до мінус чотирьох градусів, вночі опускатиметься від мінус чотирьох до мінус шести. Зранку і до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами. Зранку і до пізнього вечора йтиме сніг. Закарпаття. Денна температура від мінус двох до мінус одного градуса, вночі опускатиметься до мінус семи. Зранку і до самого вечора на Закарпатті небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме сильний сніг, який до вечора повинен послабшати. Чернівецька область. Температура вдень близько мінус одного градуса, вночі від мінус двох до мінус чотирьох. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день йтиме сніг, який до вечора повинен послабшати. У підсумку середа сьомого січня пройде ось так по регіонах нашої держави. У східних регіонах протягом дня переважатиме хмарна погода, температура коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, вночі опускатиметься до нуля або невеликих мінусів. Опади матимуть нерівномірний характер, місцями пройдуть дощі, подекуди без істотних опадів, але загальний фон залишатиметься похмурим. На півдні утримається відносно тепла погода. Вдень повітря прогріватиметься до десяти-дванадцяти градусів, в нічні години близько п'яти. Небо буде затягнуте хмарами. Протягом дня проходитимуть дощі різної інтенсивності, місцями сильніші у вечірній час, але без різкого похолодання. Північні області опиняться під впливом холоднішої повітряної маси. Денна температура здебільшого коливатиметься від мінус трьох до плюс двох градусів, вночі опускатиметься до мінус п'яти. Переважатиме суцільна хмарність, очікується сніг, який протягом дня подекуди посилюватиметься, створюючи зимові умови.
В центральних регіонах погода буде нестійкою, температура вдень коливатиметься від мінус одного до семи градусів тепла, вночі опускатиметься від невеликого мінуса до плюс п'яти. Протягом дня переважатиме хмарна погода з тривалими опадами, дощі місцями переходитимуть у мокрий сніг або сніг, особливо ближче до вечора. На заході України встановиться справжня зимова погода. Денна температура переважно від мінус п'яти до нуля, вночі морози посилюватимуться до мінус семи. Впродовж дня утримається хмарність, йтиме сніг, місцями сильний, який ближче до вечора поступово слабшатиме. Загальна картина холодна, сніжна та похмура. Щиро дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ще цього не зробили, та підтримуйте це відео лайком та коментарем. До нових зустрічей!
Free audio post-production by Auphonic dot com.